Зараз, секунду. Якого хера воно отак от просто жахливо, максимально глючить? Я зараз просто вимкну, офну все.
Рома зайшов, написав hello у чаті.
Лол.
Ну, hello.
<laughs> Привіт, Low Priority. А що в мене п'ятсот завантажує моє, е, мою пам'ять на компі? What the fuck?
А Порошенко, випусти мене звідси.
Єсть.
А я зрозуміла, що воно глючить. У мене п'ятсот п'ятсот завантажує диск C.
Що таке, що це?
Єбать. п'ятсот, да, на котрому е, він, да, і п'ятсот завантажена е, ОЗУшка.
Диск це?
What the fuck?
А сік... А скільки оперативки?
тридцять два.
Тоді дивно. Може, майнера якогось хапануло?
Ну, так і я про що? Зараз подивлюсь процеси. Що жре пам'ять? О Б С жре сорок один відсоток.
Може?
Єбать.
Ого. Це ж дуже багато.
Я теж так думаю. сорок чотири, блядь.
Дуже-дуже багато. Сказав би.
Угу.
А, ти там настраиваешь, да? Да, я поставлю. А нас фрі наче на сету вообще. А, ні, летять, летять.
І Ц П під сто. What the fuck?
Ого.
А пам'яті нормально на д- диску це?
Да.
Бля, вони прям на бочка падають.
Він, на, він напівпустий.
Тоді дивно вообще.
Блядь, в мене нема пушки.
Нема Ганна.
Падайте
Давайте.
Я, я вниз
вниз, каври.
м,
дропаюсь. Не було такого просто минулий раз. Піздець.
Акуратно тебе впасти в тебе можуть.
У мене?
Я, я до Назарова відходжу. Піздець.
Наверху.
Майже однаково, типа.
Найс.
Ти що зверху був. Ще до нього один піднявся на зіп.
М. Катнув.
Блять, не докинув.
Це бред. Просто.
Прилетіло.
Ебать, типа не віддає, для чого? Просраться.
Не попав хаєшкою.
Ага, в сраку собі постріляй.
Ага.
Пушкою своєю.
Знизу, знизу один, одне хп.
Майже нокнув, майже нокнув.
Нок!
Найс.
Хорош.
Все, вони під неї йдуть. Не лівають, лівають.
Не лівають.
Отут тип, блядь, стояв прикол, отут от.
Крек. Ласт. Ласт зверху.
Жити?
Кілюсь.
Там лоба.
Крек.
Хорош.
Хорош. Чемпіон ще. Ой, <laughs> це я на нокдаун щит, щит скинув, а не.
Дякую.
<laughs> Оце, бля, я...
Це я розумію, да.
Потрібна допомога, допоміг, бля. А, нок.
Мені здається, що я після цієї катки я вас покину на якийсь час, тому що мені треба зібратися з компом, це піздець. Ну, у мене, у мене, у мене просто все глючить.
Окей, окей.
Може через, е, типу, велику кількість різних е, штук, які ти налаштувала?
Так прикол в тому, що, ну, була, бу- була би, б- ну, резон до цього прискіпуватись, якби воно раніше, ну, я би щось нове зробила, і воно би так не працювало.
Обясні.
Але воно працювало.
Ну от сьогодні якраз follow налаштував, налаштував.
Я сьогодні чисто альортами не займалася. Я не займалася взагалі нічим зв'язаним з ЦПшкою. Я знаю, в чому прикол.
А.
Cool. А часто работаєш з е, ноут, ой, цей комп'ютер?
Кожен день.
Бо є такі, хто не включають, знаєш, там. Типа в в режим сну кидають і так далі.
Ні, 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 я завжди виключаю кожен день після того, як я з- поробила всі свої справи.
От, подожди.
Я завжди викидаю тут шабанки. Завжди його вимикаю. Я періодично чищу його від пилу, оновлюю всю цю як її, термопасту. І всяке таке.
О, нормально.
Я за ним слідкую. Тому мене і дивує, що я не розумію, якого хера. Мені треба нормальний рюкзачок.
Десь на каскадах right.
Угу.
Що, чекаємо зони чи? Блін, дві хвилини.
А задовго чекати.
Можемо полетіти кудись?
Ну, навіть під чекпоінт, під... Під біст піде.
Можемо тут з... з- А, да, до речі, чекпоінт теж хороша тема, да. Let's go.
Там дроп тільки що летів тут.
Nice, let's go. Там дві, дві трошки стоять.
Добро.
О, трішки. Я одненько.
двадцять чотири скільки.
Там дві, одна знизу, одна зверху. Вон третя.
Баночка. О, стріляють.
О!
Сета, сета.
Чи йобнувся, що там так стріляти? Не йде, не йде, не йде, не йдіть.
Ой, блядь!
Е, вийдіть за Спанч Боб.
Тихо, давайте просто улетим.
Да, я дамультую і відлетим.
Заспанч.
За Спанч Боб. До вольту. Можем тут вилетіти нахуй. Ні?
А.
Угу.
Ну тут навіть.
Знаєш, о. Там летим.
Пока.
Дальше.
Туди вправо. Вправо, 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 вправо. На зіпку туди.
А на тузі покаж, понял.
Ну, це ти придумав, конечно.
Ну, це зона під чекпоінт, напевно, буде, скоріш за все. Можемо туди потрошки йти.
Я кинув склад був. Ладно.
Ну, не файтитись почали.
Да, тоді можемо все подивитись.
Угу.
Ну так, обережно.
Да.
Вони ще. От щас, щас інтять, наверное. За цим домиком.
Угу.
Що, підходимо?
Можем, можем подивитися. Якщо що, то лівнем, в принципі.
Сюди можемо підійти.
Да, да, да.
О, там ще є.
Угу.
Там нокнуті вже.
Я тут гепі трошки. Доїли одного. Фул. Хілиться банка маленька.
А, доїли.
О, отут тип.
Тут.
Да.
Блять, типа, типа говна. У!
Ходь, ходь.
Я е, рампа, я, я рампагу, рампагу, рампагу хуярю.
Тут багато стуків.
Найс.
Інсайді ще є.
Угу.
Пойдіть інсайд.
Даю. Файтиться.
Там хейло пропало тільки що.
Хілиться.
Вони на горі, по-моєму.
На горі, блядь, да. Я думав, тут прям.
Отут, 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 отут.
Сама.
Живи, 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 поживи.
З другої сторони. Тут.
Сука, це хто нахуй?
Так. Хилюсь.
Внизу, типа. Шесть.
Два склада, чуєш? Нам якось треба лівати звідси. Кілюсь.
Не йду за Я тут щось буде.
Його чуєш? Його заберем е, Кіру і е, через ульту виїбем.
Давай.
Ой, блядь.
Одне.
Спина, спина, лівай, лівай. Вбивай, лівай, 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 лівай.
А я добив того, хоча б.
Привіт, китайці.
Респойнти сюди.
сімнадцять, вау. My God.
Я, е, цей во. Зараз лівну.
Плюс п'ять.
Ідіть одну без мене.
Окей.
Я спробую розібратися з цією фігньою.
Окей.
Тому що, ну, типу, загрузка ЦПшки під сотку і пам'яті під сотку — це абсолютно ненормальна херня. І я тупо не можу грати. Або я зараз офну стрім і буду так грати, або це во.
Угу, угу, окей.
Або розберусь з цим. Так що одну катку без мене.
Угу. Добре.
Так, що це може бути? Чого О Б С стільки, блядь, займає? Це якийсь бред. Правильно? Правильно. Ех, привіт, хлібчик. По ідеї, у тебе все повинно вже працювати. А у мене ніхуя не працює. Чому п'ятдесят три відсотки О Б С жре? п'ятдесят три! Ніколи такого не було. Так, е, я зараз зупиню трансляцію усюди і перезапущу комп. Можливо, це спрацює. Так що до перезапуску, хлопці, дівчата.